Керуючий справами виконкому Сергій Завалій провів прямий телефонний зв'язок із жителями громади. Містяни зверталися з питань ремонту покрівель багатоповерхівок, надання матеріальної допомоги та сплати за ринкові послуги КП «Олександрійський центральний ринок». Посадовець дав доручення виконавчим органам і службам вивчити звернення людей. В Олександрійському музейному центрі триває фотовиставка на честь бійців, які загинули в Азовсталі. Учні 8 класу мультипрофільного ліцею відвідали виставку, оглянули 195 світлин захисників та захисниць, послухали зворушливі та трагічні історії про героїв Азовсталі. Серед фотографій портрет олександрійця Євгена Смолякова, позивний Ойген. Виставка триватиме до 8 травня у другому корпусі міського музейного центру по вулиці Перспективна, 14. В Приютівській громаді продовжується профілактична робота з браконьєрами. Під час останнього рейду вилучено 7 браконьєрських сіток з Вонівського водосховища. Відпрацювання задля збереження аквакультури будуть продовжуватися і надалі. Йдеться на фейсбук-сторінці громади. В Олександрійському театрі 27 квітня відбувся концерт патріотичної пісні під назвою «Ой у лузі червона калина», яку підготував вокально-театральний гурток «Смарагдове місто», керівниця Тетяна Константинова. У двогодинній концертній програмі взяли участь не лише гуртківці Смарагдового міста, але й солісти театру та народний хор «Веселка». 20 громад Кіровоградщини, зокрема й Олександрійська, отримали додаткове фінансування на активні парки. Субвенцію з державного бюджету в розмірі 2,5 мільйона гривень перенаправили територіям згідно з рішенням обласної ради. Йдеться про соціальний проєкт президента України і Міністерства молоді та спорту «Активні парки. Локації здорової України», в рамках якого розроблена навігаційна карта безкоштовних для населення рекреаційних занять в парках та скверах. Чоловіча збірна баскетбольна команда Олександрійського профліцею у складі Ярослава Ануфрієнка, Івана Петренка, Ростислава Дуплієнка та Микити Несенка виборола срібну медаль в обласних змаганнях спортивних ігор серед учнів закладів професійної, професійно-технічної освіти. Змагалися 27 квітня у Кропивницькому на базі регіонального центру професійної освіти. В Олександрії трапилося ДТП на звичному місці, пише «Рідна Олександрія». Аварія сталася 27 квітня по вулиці Бесарабській. Дана ділянка дороги є аварійно небезпечною. Дорожньо-транспортні пригоди трапляються тут майже щотижня.
У суботу, 29 квітня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 7, вдень до 13 градусів тепла. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 7 метрів на секунду.